Привіт, з вами я Dermox, і, звісно, ви хочете грати в FIFA двадцять три або подальшу якусь FIFA. Но ви запитуєтесь таким питанням. Ви скачали FIFA двадцять три з торрента, що я осуждаю. Но все-таки що робити, якщо в тебе немає грошей на FIFA? Ну, звісно, качати з торрента, що ж вам ще робити? Ну ладно, давайте перейдемо к кращому. Вам потрібно для цього мати файлик, який я залишу у вас в коментарях. В мене в коментарях він буде, либо е, я залишу його в описі. Також його можна буде скачати в мене в телеграм-каналі, який теж існує. Залишу його теж під відео. Ладно, давайте перейдемо к тому, як я буду робити це, щоб ви могли грати е, з чемпіонатом світу в FIFA двадцять три. Отже, ми перейшли к основі цього відео. От оцей файлик я залишу в каналі або е, на, е, під відео в коментарях, або навіть в транскрипції м, під відео. От оцей файлик. Далі, що ми робимо? Ми відкриваємо цей файлик, е, папку точніше, відкриваємо е, зіпник. Все, у нас є наша папка. Тепер, якщо ви граєте на піратці, логічно, у вас в Steam чи де ви там граєте, якщо ви граєте не з піраткою, то у вас логічно такого не буде. Но я граю з піраткою, так що в мене не буде, у вас просто не буде прогружатися е, чемпіонат світу дві тисячі двадцять другого року. Тобто ви в нього заходите, і у вас буде безконечна загрузка. Як це пофіксити? Я вам показую. От. Заходимо в диск C. Обов'язково у вас в диску C має бути е, отака папочка Live Editor. Ви в неї заходите. Тепер в мене от, відкриваємо оцю папку. Дальше. Readme, тут е, можете читати цей, е, що нам надо. Ну, це вам не треба, я вам показую це відео. Вот. Відкриваємо root. <clears throat> А в файликах тут відкриваємо mods. Далі відкриваємо root. Но зверніть увагу, оцю папку root, яка у вас, її сюди не кидаємо. Зразу. Ви її не замінюєте. Ви закидуєте тільки туди оцю папку Legacy. У вас там буде е, в тій папці, вас, е, як, коли перед тим, як ви фіксите це, у вас буде зовсім інші файли. От, бачите? Там буде зовсім інші файли, а в мене от такі.
Е, ви скидуєте. Е, у вас там має бути. Буде появитись така, ві- е, таке віконечко. От я вам спеціально навіть відкрию, хочете, зроблю. От така, от такий, таке віконечко. От. Е, в папке назначения есть, э, есть файлы два с такими же на- именами. І ви, замі... І ви вибираєте оце. Замінить файли в папке назначения. Вот. Да? Вибираєте, у вас замінюються там файли. Все, коли воно закінчилось, ви це просто закриваєте і пробуєте. Все. Це весь туторіал. Поки що все. Дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Підпишіться на канал, поставте лайкосик, хоч подивіться це відео. Стоп, ви вже подивилися. О, значить. Ладно. Сьогодні я вам дам туторіал, як зіграти з чемпіонатом світу в FIFA двадцять три. Також можете писати в коментарі, що ж мені ще робити туторіал. Ну, а з вами був Dermox. Пакетики.